Частина2 доленосної зустрічі, і перша частина ми закінчили на меті зустрічі. Далі енергія вашого зв'язку. Карта Світ. Ідеальна така синхронізація. Вона показує, карта Світ, що ви пізнаєте один одного через відчуття завершеності. Також ви можете бути пов'язані з взаємодією через інтернет, через інші країни. Також це про цілісність, також це про весь світ, так би мовити, так? Ніби все стає на місця. Світ – це союз, де кожен з вас є самим собою. Тобто нікого не ламають, сприймають людину таку, яка вона є, з її плюсами, мінусами. І, так би мовити, кожен займається своїми справами. Ні хто з вас по цій карті не є тією поміхою чи якимось, знаєте, рычагом, зараз рычагом навантаження, перекладання. От чогось у мене йде такі слова, тому я вам намагаюся пояснити. Тобто разом ви утворюєте гармонію між собою. Ви відчуваєте, що коло життя замикається і починається, так би мовити, новий цикл, що по фортуні, по світу це теж замкнення, завершення і початок чогось нового. Ну, давайте подивимось тоді кармічний ваш урок з цією людиною, яка у вас буде доленосною зустрічі. Імператор. Розкриваю імператора: двійка жезлів, маг, дев'ятка кубків. В чому кармічний урок? Тому що мені, так, я могла би сказати по імператору по одній карті, що це про стабільність, це про відповідальність, це про силу волі, це зустріч змусить вас утвердити себе навіть десь. Але також хочу зазначити, що по імператору ми знаємо, що імператор – це людина яка насправді не вміє показувати свої почуття. Так, він може говорити, діяти більш, так, знаєте, десь не м'яко, м'яко кажучи. І імператор – це ж упертість і людина, яка більше про своє его думає. У імператора дуже багато може бути якісь справ, і кармічний от урок саме в імператорі, чому я розкрила цю карту, тому що мені захотілося подивитися, що буде підкреслювати саме по імператорству кармічний урок. Це про вибір, по-перше, шляху, це планування, це бачення вашого майбутнього. По магу це сила створення, це впевненість в власних намірах. По дев'яточки кубків це емоційне задоволення, це реалізація бажань. Але почуйте мене правильно. Тут іде однобокість. Розумієте, імператор, він як сказав, так воно і буде. Маг – це теж людина, яка вперше за все думає про свій комфорт і про своє власне, так би мовити, життя. Дев'ятка кубків на це теж натякає. Тому у мене таке іде враження, що кармічний ваш урок навчитися керувати своїми бажаннями, своїм життям і не віддаючи, ключове слово, свою владу почуттям чи обставинам. Тобто не розчинятися в людині. У нас все добре, тут потрібно мати рівновагу. Це нам один з одним добре, ми один одного доповнюємо, ми один з одним йдемо і вирішуємо питання теж один з одним. Розумієте? Це з коханням бути сильним і не незалежним. Розумієте? Ця історія про рівновагу між серцем і силою волі. Вирішування будь-яких проблем або ситуацій можна по-різному. Навіть запитання питати людину теж можна по-різному, щоб її ні якось не заганяти в кут, так, можна піднести цей формат питання в іншому аспекті, щоб людина чула, що Її не заганяють, а хочуть знайти якийсь вихід з складеної ситуації, наприклад. Потенціал вашого розвитку. Шестірочка кубків, я зараз її відкрию зразу. Сімірочка кубків і король жезлів. Дивіться, що би я хотіла сказати по цим картам. Це душевна теплота, це щирість, це іноді зв'язок із минулих життів. Тобто ви з цією людиною могли вже проходити якийсь життєвий формат, пов'язаний не тільки з цим втіленням. Тобто це може бути в минулому, пов'язано дуже-дуже давнє минуле і навіть інше воплощення. Так, це чи, як хочеться сказати, знайомство з минулим. Сімерочка кубків тут відображає різні варіанти розвитку і дуже багато мрій, фантазій, тому на цьому наполягає ця карта. Король жезлів – це така сильна і рішуча енергія, лідерство і натхнення. Тобто потенціал дуже великий. Треба, хочеться сказати, але треба не грузнити в фантазіях і вітати десь на хмарах, а розуміти, що є, ну, реальне, а що є просто балачки. Потрібно бачити подіям, а не по фантазіям, які вам може намагатися розповідати партнер або партнерка. Так? Діяти потрібно зріло, оцінювати зріло. Якщо один із вас проявляє лідерство, ця історія може дати нове життя або може бути і романтичне відродження старого, до речі, зв'язку, якщо це у вас можливо, тому що шестірка кубків може на це натякати. І новий, вже знайомий, так би мовити, союз. Ну і підсумок. Король пентаклів, дев'ятка пентаклів, розкриваю просто четвірочка, ага, четвірка жезлів, сімірка мечів, колесниця, смерть. Дивіться, що можна підсумувати. Ви вийдете з цією людиною, з цього зв'язку у нову стабільність і самодостатність. Ця людина – каталізатор трансформації. Ця людина вам допоможе вийти із тіні в світло, навіть якщо шлях буде непростим. Чому? Тому що тут є подвох. Ця історія може закінчитися не так, як ви уявляєте зараз, але приведе до вашого справжнього оновлення. Тому що семірочка мечів, вона попереджає, що не все буде прозоро, хтось може щось приховувати, або ви побачите, що, так би мовити, ви довіряли, але потрібно іще перевіряти.